Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас у рубриці «Розгляд екзаменаційних запитань» чергова тема, черговий розбір тестів, що стосується розділу 8.2 «Регулювання дорожнього руху». І саме тут ми будемо розглядати питання по нерегульованих перехрестях. Перед тим, як приступати, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб бути хорошими водіями і вивчати правила дорожнього руху разом з нами. Ну і якщо вам відео сподобалося, не забудьте підтримати його вподобайкою. А ми з вами приступаємо до розгляду. Отже, згідно першого запитання, у якому напрямку вам дозволено рух? Тут запропоновано 5 варіантів відповідей і правильний варіант відповіді під номером 1 у напрямку А. Чому саме так? Ми бачимо, що над проїзною частиною у нас є знак «Місце для розвороту». Також на розділювальній смузі є встановлений тимчасовий наказовий знак, який зобов'язує водія рухатися прямо, і показано три траєкторії руху. Ми з вами пам'ятаємо, що тимчасові знаки мають перевагу над постійними, тому ми виконуємо дію знаку 4.1 і ми зобов'язані рухатися прямо. Не було б цього знаку, тоді б відповідності можна було проїхати по траєкторії А і по траєкторії В, тому що нам також потрібно пригадувати і вимогу дорожнього знаку «Місце для розвороту», він забороняє поворот ліворуч. Тому, підсумовуючи відповідь до даного запитання, ми в даному випадку, виконуючи дію тимчасового наказового знаку, можемо проїхати лише прямо. Наступне запитання. На якому малюнку зображено тимчасовий дорожній знак? В другому запитанні у нас також відповідь під першим номером, що на малюнку 1. Тому що ми бачимо, що у нас є знак на щиті з фоном жовтого кольору, у всіх інших випадках у нас є постійні дорожні знаки. Третє запитання. Яке значення має жовтий миготливий сигнал світлофора в даній ситуації? В третьому запитанні правильний варіант відповіді під номером 2. Тобто дозволяє рух і інформує про наявність небезпечного нерегульованого перехрестя. Тобто, коли у нас постійно мигає жовтий сигнал світлофора, до речі, на каналі вже давно є записано повністю детальне відео, як керуватися сигналами світлофора, детально є відео, як керуватися додатковою секцією, додатковою табличкою, тому ви можете переглянути, якщо ви ще не переглядали. Я залишу посилання в описі до даного відео. Тому в даній ситуації ми що повинні пам'ятати, що коли світлофор мигає жовтим, він інформує водіїв, що дане перехрестя є нерегульованим, і ми тоді повинні звертати увагу, чи є знаки пріоритету, ось, і якщо є, то керуватися ними. Тому при жовтому миготливому проїжджати можна, але бути обережним, тому що дане перехрестя є нерегульованим. Тому другий варіант відповіді правильний.
Наступне, четверте запитання. Чим ви, як водій, повинні керуватися, якщо вимоги дорожніх знаків суперечать вимогам дорожньої розмітки? В четвертому запитанні правильний варіант відповіді під номером 2. Вимогами дорожніх знаків, тому що в правилах дорожнього руху прописано, що якщо знаки і розмітка між собою суперечать, то звичайно, що знаки мають пріоритетність по відношенню до дорожньої розмітки. П'яте запитання. Чим ви, як водій, повинні керуватися, якщо вимоги тимчасових дорожніх знаків суперечать вимогам постійних дорожніх знаків? Тут у нас перший варіант відповіді правильний, будемо керуватися тимчасовими дорожніми знаками. От навіть та ситуація, яку ми з вами вище розглядали, там, де були постійні і тимчасові дорожні знаки. Тимчасові вони встановлюються на певний період в зв'язку з якимись обставинами і мають перевагу над постійними. Шосте запитання. Як розміщуються тимчасові дорожні знаки? У шостому у нас п'ятий варіант відповіді правильний. Тобто тимчасові дорожні знаки можуть бути на переносних пристроях і дорожньому обладнанні, тому що якщо виконуються якісь дорожні роботи, в одному місці вони можуть бути сьогодні тут стояти, на наступний день в іншому місці вже можуть стояти, розміщуватися, так? Ну і також другий варіант підходить, що тимчасові дорожні знаки закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору. Ось тому тут і перший, і другий варіант являється у нас правильним. Тепер, що стосується сьомого запитання. Знаки якої групи заздалегідь зобов'язують вжити заходів для безпечного проїзду при наближенні до небезпечної ділянки дороги або іншої небезпеки? В сьомому запитанні правильний варіант відповіді перший – попереджувальні знаки. Тому що дані знаки, вони для того і призначені, щоб заздалегідь попереджати водія про небезпеку, яка може бути попереду на дорозі. Ось така невеличка в нас розбірка сьогодні тестів. Тому, якщо вам сподобалося розглядати тести разом із каналом SVITLOFORUA, щоб ця рубрика розвивалася, не забудьте підтримати це відео вподобайкою. В коментарях можете написати, що би ви хотіли також додатково в тестах розглядати. Ну і якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтеся і розвивайтеся разом з нами. До нових зустрічей!